Усім привіт! Хочу вам показати два костюмчики від бренду ШПАК, які ідеально підходять для шкільної форми або для важливих подій. Ось такий чорний, в складі у нас де п'ятдесят п'ять відсотків віскози, а також тридцять п'ять відсотків вовни. Рукавчики на гудзичках, спереду кишеньки обманки. Маємо два гудзички спереду, акуратний комірчик і всередині ось така поліестерова підкладочка. Ось так піджачок у нас виглядає ззаду. Дуже стильно, чудово підходить як шкільна форма. І ось такі штанці вільного крою. Ось такі вони прямесенькі, вільні. Маємо прорізні кишеньки, гудзичок, а також замочок. Ось так. І зараз ще детальніше вам покажу синій костюмчик. Вони майже ідентичні між собою, приємний матеріал і також ось такі штанці. Дуже круті комплектики, усім рекомендую мати у своєму гардеробі. Придбати ці позиції можна на нашому сайті I love mommy крапка com крапка ua.